Всім привіт, шановні друзі! Раді вас вітати на нашому каналі. З вами я, Стас, і Вадім. <laughs> Сьогодні ми вдвох виїхали на рибалку без Дмитра. У Дмитра не виходить, але ми на річці, позаду нас он машина. Нещодавно були такі дощі, тут дорога просто болотяка. Але ми заїхали, все добре, <laughs> ось позаду нас річка. Тож, друзі, будемо зараз розгружатись і розпочинати рибалку. На вас чекає 2 доби просто, ну блін, <laughs> цікавої рибалки. Тож ви залишайтесь, дивіться, скоріш за все, буде дві частини. Все, багато говорити не будемо, бо сонце сіло, треба швидко розгружатись. Тож погнали, вам приємного перегляду, розгружаємося. <laughs> От така от загрузочка. <laughs> Забили машину до стелі. Два пакети вон там продуктів на 2 доби якраз вистачить. Ну а тепер ставимо намет, всі діла. Все, говорити не буду, увімкнуся, як вже все розкладемо, або коли вже стемніє. Так, дорогі друзі, нарешті ми розклались, поставили намет, вже повністю стемніло і похолодало, що аж пар видно <laughs> з рота йде. Прохолодно, одразу вдягнув термобілизну, футболки поки що. Та й таке, вудки розклав, поставив родподик, дві стійки, всі в мене вудки <laughs> однакові. Сьогодні по феншую 4 карповичка карпо, катушечки 9000 коропові. І хочу на цій риболовлі провести такий невеликий експеримент. Буде цікава тема: короткий повідець проти довгого повідця. Закину дві вудки на свої стандартні оснащення, тобто інлайни з топорком, короткі повідці до 15 см і два оснащення з довшими повідцями. Один там сантиметрів 30, а другий взагалі ще довший буде.
Та й побачимо, закину їх так через одну, тобто короткий, довгий, короткий, довгий. І будемо кидати, пробувати з тої сторони, з-під цього берега, з середини, годувати. Зараз, напевно, прикормку замішувати не буду, просто закину вудки, підгодую горохом трішки, і ближняк, і дальняк, і все. Ось по плану зараз показую вам оснащення. Отак от вони виглядають. Ось два моїх улюблених, це 140 грам і 130, це саморобний. Папа робив, з дерева вирізав такі формочки, заливав, ось підписували 130. І тут коротенькі повідці. Це також схоже на це оснащення, тільки тут фірмове якесь грузило і довгий повідець. Це теж якесь тут я робив, скользящий на літкорі і ще довший, десь метровий плюс-мінус. В'язав на флюрокарбоні повідці довгі, ось такий 0,28. Гачки усюди різні, різної форми. Тут взагалі шестерка, тут маленький гачок, вісімка, напевно. Тут взагалі ось такий 3D-шний, тут приплюснутий. <laughs> Коротше, експериментую з формою, там побачимо, на який краще буде засікатися. Ну, все. По насадкам буде горох з пуфіками. З ось такими вого тут три смаки взяв: аніс, кукурузка і часник. Спробуємо. Горох варив вдома сам. Ось відерце, зараз покажу. О! Так, вого зварив, я не знаю, скільки тут літрів. Таке вого. Так. О, не повне. Трішки більше половини і взяв ще сухого гороху. Дивіться, бачите, ще пар йде. О, свіженький, ще гарячий. Бачите, горох свіжий. Зварений, нормально ось, давиться. Все хорошо. Так що, краса. Ну, заряджаємо, закидаємо, потім підгодую. Я ж кажу, що краще зараз загодуємо просто горохом на ніч. А, там ще взяв болотяного хробака, також спробуємо. Закинемо через одну вудку. А зранку вже замішаємо якоїсь смачної прикормки. Там я набрав багато чого, покажу вам. І будемо годувати зранку. Ну а зараз все, погнали, закидаю. Все, підкормив, дав штук 12 спомбів, не рахував, але більше 10. Та й зараз з Вадимом пройшлись по березі, позбирали дровішок, навіть сокиру хтось забув, <laughs> в кущах валялась просто, знайшли. Ну ми я вже ж палить не будемо, це наш трофей, як у вікінгів. Да, Вадим?
Да.
<laughs> Мангал пішли взяли. Та й таке. А зараз посидимо, розпалимо багаття і будемо потім готувати вечерю. По вечерю у нас сьогодні будуть пельмені. Купили, щоб по-швидкому не заморачуватись, зваримо і все. Все готове буде.
Так що давайте робити. Опаля, водичка закипіла. Поставив ось свою горілочку таку. Тут у нас пельмешки розмерзлись. Все так от файно. Навіть не злиплись цього разу, бо я вон до холодильника взяв з собою. Та й коротше. Все, будемо закидати, зараз варити. Там пельменям. Так, ну все готово. Ось. Пельмешки зварили. Всі ми їх не з'їмо. О, Вадим тут дивіться вже що наробив. Прям десертики, тортики. <laughs> Да, Вадимчик? Тут бутерброди, курочка копчена.
Да.
Зараз перекусимо. І що? Підемо до багаття, да? Сидіть.
Да.
Тож все, друзяки, зараз перекусимо, вийдемо, потім розпалимо. Ну і все це вам будемо показувати. Коротше, по плану сьогодні нічого робити не будемо, посидимо трішечки та й ляжемо спати. А завтра будемо ловити і на фідер. Коротше, буде дуже цікаво. Тож дивіться обов'язково до кінця. Зараз їмо. Всім смачного, все, вимикаю.
Ой, я тут такий пуховик, піду.
Ну ось, розпалили ми багаття, сіли грітися, бо ходили до сусідів, поспілкувались. Дуже приємна родина. До речі, Наталії привіт. <laughs> Да й в цілому радий, що дивитесь, дуже приємно. Так поспілкуватись, посидіти. Зараз ось так вого це виглядає. Багаття, мангал. Вадим сидить, балдіє. Замерз трохи, да? Та нічого, зараз зігріємося. Трішечки дров назбирали, як ви бачили. Та й посидимо ще хвилин 15, та й підемо спати. Може, ще разок перезакинемо вудки, підгодуємо. А там вже до ранку, до ранку. Тож, друзі, все. Будемо вимикатися. Всім на добраніч. Сподіваюсь, що будуть покльовки. Там побачимо. Все, вимикаюсь.
Та йди сюди.
Я ніхто не поняв,
Та я теж ще.
це та удочка, що ти кинув під
Ну,
<laughs> Так, ну. <laughs> Оце я розумію, добрий ранок. Подивіться на цю довольну морду. <laughs> Обрибився. Перший сазанчик. Невеличкий. А ну, показуй. Який красавчик. Ну такий кілошка є, да?
Да.
Ну все. Вітаю тебе з першою рибою. Оснащення з коротким, да? Или з длинним?
З коротким.
З коротким. 15 см, невеличкий. Зараз він убіжить в тебе. <laughs> Вообще красавчик. Тільки встали, Вадим перезакидує вудки і сразу же покльовка. У нас штіль. Так от все це виглядає. Така ранкова краса. Хлопці прийшли, наблюдають <laughs> за процесом. Так що таке. Ну все, зараз я також буду перезакидатися, ставимо чайника і погнали. Перезакинувся, перенаживив все, та й зараз можна замішати закорм, як я й казав. Ось горох, до нього додамо трішечки смаколиків. Небагато. Одну баночку зернових отих вого Robin, мікс шестерка. Тільки один натуральний смак, а другий там полуниця бергамот. Потім пів пачечки бойліків підріжемо, Secret Squid 2 четверті, рибні бойли поріжемо. Додамо гранулу блекголдовську також, кріль там 6 мм і 3 мм. Трішки медіум мікса пелетів 4,5-10 мм пелець. І сипучки, куди ж без неї. Real Fish Media, Big Fish, Monster Carp, поняли? Будуть у вас клювати монстри. <laughs> Зальєм ліквідом крильовим. І буде така рибна прикормочка. Думаю, нормально. Буквально по пів пачечки всього. Тільки гранулу висипемо всю. І все, буде у нас такий закорм. Я думаю, рибки він повинен сподобатись. Там буде видно. Тепер мішаємося і годуємося.
Сонечко <laughs> світе. Замішав прикормку, вийшло дуже круто. Хотів з вами поділитися своїми думками з приводу взагалі закорму і те, що мені порадили зараз. Сам сенс в тому, що кажуть, що на річці варений бойл краще різати. Не додавати його цілим, тому що коли є сильна течія, бойл ж у нас круглий і його починає котити по дну. Це така теорія, я не знаю, її, напевно, ще ніхто не перевіряв, але так кажуть. Тож цього разу я вирішив також порізати четвертинками, половинками. І так, якщо подумати, то так, він повинен триматися на дні, а круглий буде котитися. Так само, як у нас навіть з грузом, да? Що краще тримається на дні ласточка, там, як у мене цей блінчик дністровський, а не куля. Кулю кидаєш, сильна течія, її починає просто волочити, як не знаю що, незважаючи на вагу. Тож, в принципі, я думаю, що ця теорія дійсна. І буду вам також радити різати бойл. Да, трішки треба посидіти, позаморачуватись, покришити оце його, як в салат якийсь. Але нічого, сподіваємось, що це принесе свої результати. А тепер кидаємо штучок з 10 з помбіків і будемо пити чай. Це Вадим розриває, я тільки покормив, у нього покльовка. Дивіться, тяне опять. Де ти, друг? Нормальний тут сазанчик. Що він робить? Що він робить? Дивіться. Ну тільки цього разу поменше такий. Карапузик, да?
Да.
Ну він по факту, це розмірний сазанчик.
Но мы такого отпускаем.
Його забирати можна. О, Вадим відпускає. Молодець. Вадим справжній рибак.
По дедушку и по бабушку.
Да-да, молодець. О, супер. На макушатника, до речі, у нього взяв. Також з коротким поводком. Тож таке, у Вадима тут теж експеримент. У нього <laughs> половина вудок на довгий, половина на короткий поводок. Ну все, рибачимо. Покльовка була, звісно, ці маленькі, вони такі дурні. Як почав волокти вудку Вадима. <laughs> Ну клас.
Печиво, макофе, тут рулетик. Отак от це виглядає. А тут Вадим <laughs> хомяче. Так що все, нам смачного. Поп'ємо зараз, а там буде видно, що ми будемо робити. Може, взагалі ляжемо поспим. Бо вчора трішки засиділись ввечері, ну як трішечки, аж до 4 ранку, тож спать хочеться. <laughs> Та й зараз поп'ємо і, напевно, ляжемо трішки покімарим. Коротше, не повірите, тільки сіли пить чай, і Вадима опять покльовка на ту саму вудку. І дивіться, вже сазанчик покраще. Вже двушечка точно. І знов на макушатник на короткий повідець, да?
Да.
Хе-хе, прикольно. Щось я теж задумався макушатник один закинути. І взяв з-під берега прям. Бо я закинув всі під ту сторону і одну посередині.
Де я можу.
Зараз попробуємо. Тоже перезакинутись. Але вже як радує, що сазан прокльовує на Дністрі, що вже він ловиться. Такий рижий-рижий красавчик.
Продовжуй.
Продовжуємо. Давайте. Будуть ще зараз. Вадима зараз прокльовує на макушатник. Тож я вирішив також один поставити з коротким поводком. Тут сантиметрів 6-7, 90 грамів. Взяв макуху свою. Так, з наборчиком. Зараз поставлю ось тут є кукуруза соняшник, є горох соняшник. Отака, мені подобається. Зараз її кинемо. І горох на гачок. Ну блін, бачите, діло йде, сазан прокльовує. Зараз тут граюся, думаю.
2500.
2500? Нічого себе. 2,5, чуєте, Вадим заважив сазана. Та й зараз граюся з горохом, бо я зварив звичайний горох. А Вадим, коротше, на привозі взяв горох з точкою. Такий з чорною цяточкою. І от на нього прокльовує у нього. Тож, я у нього взяв, зараз спробуємо. Щось є в мене така думка, що це горох зараз працює так. Конкретно цей. Бо я останній раз купив мішком горох. Щось мені зовсім він не подобається. Такий твердий і вариться дуже довго. І ось щось останні рибалки на нього не дуже. Не дуже. Вадим вже другу рибалку на цей горох ловить. Непогано відловлюється. Тож спробуємо. Давайте закинемо. О, чисто дві горошини отак вого. І кинемо близенько.
Друзі, перезакинувся, підгодував, та й, коротше, вирішуємо, що на такій ноті будемо завершувати. Сазана ми спіймали, як ви бачили, Вадим надубасив, йо-моє, <laughs> класно у нього вийшло. Я також перезакинувся, зараз клює з ближняка, кинув три вудки на ближняк, одну на дальняк, загодував, все, коротше, зробив. Будемо чекати на трофейчики, якщо нам пощастить, або просто хочеться ще половити цього сазанчика річкового, хоча б починає прокльовувати. Ну, друзі, зараз будемо ставити горох, пізніше будемо готувати вечерю. Коротше, я думаю, буде дуже цікаво, тож ви обов'язково залишайтесь, чекайте. Буквально через день-два я вже публікую друге відео, тож все, підписуйтесь, слідкуйте. З вами був YouTube канал Fisherman 15, я Стас, па-па, до зустрічі у другій частині.